Усім привітики, друзі! Ви на каналі Sofia Boom і сьогодні чергове розпакування паперових сюрпризів. Я для вас сьогодні підготувала цікаву новиночку. Мені написала моя підписниця, передаю їй привітик, що давай зроби колекцію. Тобто предложила зробити колекцію одягати дівчаток Roblox. Ось такі пакетики. Ці всі дівчата наклейки. Ну добре, не будемо довго дивитися колекцію. Погнали розпаковувати. Усім приємного перегляду та хто буде їсти, смачного. Погнали обирати пакетики. Сьогодні ми закінчуємо колекцію пушин. Із колекції пластирів мене просили взяти ось цей пакетик, тому беремо. Далі колекція уги. Давайте візьмемо другий пакетик. Із колекції випічка. Давайте візьмемо ось цей світло-рожевий. Ой, навіть світло-голубий. Із колекції теплий одяг. Давайте візьмемо ось цю частину пакетика. Даже не дуже пам'ятаю, де що. Із колекції Roblox нашої новиночки давайте візьмемо ось цю дівчинку. Все інше відкладаємо до нашої папочки. Погнали розпаковувати. Дуже плотний каталожик. Так, давайте закінчимо сьогодні колекцію пушин. Я вже трохи спалила колекцію новинку. Ну, нічого страшного. Повністю ви ще не бачите її. Так, відкриваємо. Я вже бачу, хто нам попався, але не можу відкрити. Ось такий. Кажемо цій розпаковочці і колекції пока-пока. Далі пластирі. Яка у вас інтуїція, я думаю, під номером 5. Ось такий красивий пластир Кристал під номером 1. Приклеїмо. Якщо ви вгадали, то ви молодець. Погнали далі. Давайте далі відкриємо колекцію уги. Ой.
Так, ось такий уги під номером 4. Сюди приклеїмо. Ось так в нас вийшло. Далі давайте відкриємо колекцію випічка. Нам попався ось такий пончик. Приклеїмо. Деякі наклейки я приклею за кадром. Ось так, дуже красива колекція. Далі давайте відкриємо колекцію теплий одяг. Прошу від попалась ось такий угол за 85 доларів. Так, пакетик треба зберегти. Так, відкриваємо нашу колекцію. Нам попалась ось така ціна і нам попалась худі. Так, давайте приклеїмо. Ой, під номером 1. І ось така уточка. Лала Фан-Фан. Ось така. Ось так. Переходимо до нашої новиночки. Ось так красиво я її форму. Тут така пересипашечка. Так. Давайте відклеїмо нашу леді. Вона йде під номером 3. Ось сюди. Приклеїмо. Так, і відкриваємо її лук.
Ух ти, нам попалася кофточка, такий навушники, парик і ось таке. Зараз приклею, до вас повернусь. Ось така гарна дівчинка з Roblox у нас вийшла. Пишіть, як вам ця колекція. На цьому у нас поки що все. Всім дякую, всім пока. Ставте вподобайки та підписуйтесь.